Ну і зараз розпочнемо не з українських кордонів, а з нашої сусідки Білорусі. Саме туди привезли нову партію ракет для ЗРК С-300 та 400. Про це повідомляє білоруський Гаюн. Також зафіксували доставку ракет з Гомельського напрямку в бік Мозиря з розпізнавальним знаком В. Зазначається, що ракети підвозять уже не один день, тому, як бачимо, Білорусь не зупиняється, як, власне, і Росія, яка усе це і постачає. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що відбувається на лінії розмежування. Ну і традиційно розпочнемо з харківського напрямку. Тут російські війська продовжують регулярно щодня обстрілювати Харків та навколишні населені пункти із застосуванням танків, артилерії та ракетних ударів. У Генштабі також відзначили активність російських безпілотників, які ведуть повітряну розвідку. Ну і росіяни знову намагались іти в наступ у напрямку Ветеринарне Уди. Ворог успіху на цьому напрямку не мав, зазнав втрат і відійшов. Ну і також росіяни намагались прорватись у напрямку Байрак-Гусарівка. Там тривають бойові дії. Як бачимо, де воно знаходиться, біля Балаклії, Гусарівка. Ну і, як завжди, Генштаб, наші Збройні Сили України, вони відбили всі атаки і продовжують боротися з окупантами. До речі, про ці населені пункти напередодні з'явилася інформація, що Збройні Сили України звільнили населений пункт Байрак. На онлайн-картах можна побачити, що його частина вже перебуває під контролем Збройних сил України. Однак у Генштабі поки цю інформацію не підтверджують. Саме Байрак поділяє важливі критичні шляхи до тимчасово окупованої Балаклії. Ну і далі підемо до Донецького напрямку. За підтримки авіації росіяни намагаються вести штурмові дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Також систематично обстрілюють позиції вздовж лінії зіткнення. Для чого? Аби скувати дії наших підрозділів та не допустити перегрупування українських бійців. Висновок: росіяни просто бояться наступу Збройних сил України. Ну, отже, подивимось детальніше на карті обидва ці напрямки і розпочнемо з Бахмутського. Українські війська відбивали дії російських розвідників в районі Іванодар'ївки, Веселого, Яковлівки та Соледару. Можемо побачити зараз ці населені пункти на карті. Вони приблизно знаходяться по всій лінії розмежування, однак українські воїни всі спроби придушили та змусили загарбників тікати.
Ну і також противник намагався провести розвідку боєм в районах населених пунктів Підгородне та Бахмут. Успіху також не мав та відійшов. Намагались росіяни штурмувати в районі Спірного, Яковлівки, Соледара, Бахмута. Можемо побачити знову ж таки ці всі населені пункти. Як можемо зробити висновок, в принципі, що російські війська-окупанти намагаються проривати всю лінію розмежування, однак, як знаємо, вони успіху не мають та відходять. Однак, на жаль, противник мав частковий успіх у напрямку села Вершина. Ну, як завжди, не вщухають обстріли на цих ділянках. Росіяни гатять з усієї можливої зброї по мирному населенню. Тим часом російські медіа поширюють так заяви так званого заступника міністра внутрішніх справ ЛНР Віталія Кисельова про те, що 6-й козачий полк ЛНР частково зайняв частину гіпсового заводу в Соледарі. Однак український генштаб це не підтверджує. А ми ж довірятимемо офіційним даним. Що розповідає про ситуацію навколо Бахмута військовий експерт Олег Жданов. Давайте послухаємо.
Здесь самая тяжелая ситуация на этом направлении, и противник за последний месяц имел здесь самый большой успех. Ну, в частности, по данным института, точнее, по данным британской разведки, они проанализировали ситуацию за последние 30 дней, это с 10 июля по сегодняшний день. На Бахмутском направлении противник продвинулся наиболее в нашу глубину, и его продвижение за 30 дней составило около 10 километров в направлении Бахмута. Это данные, еще раз повторюсь, с 10 июля. На остальных направлениях, где противник пытается атаковать наши позиции, за 30 дней они продвинулись не более чем на 3 километра. Так говорит британская разведка.
Ну, йдемо далі. Авдіївський напрямок. Окупанти продовжують наземні атаки та не полишають спроб просунутись далі від Донецька. У Генштабі заявили, що російські сили продовжували докладати зусилля, аби прорвати українські оборонні рубежі у напрямках Красногорівки та Авдіївки. Як бачимо, вони штурмують знову ж таки наші позиції. Ну і два напрямки наступу мають на Авдіївку з Мінеральне Авдіївка та Спартак Авдіївка. Там окупанти також успіху не мали та відійшли. Ну і точаться бої за Піски. Однак ворог відходить. І противник вкотре продовжує заявляти про російський контроль над Пісками. Втім, наразі немає достатніх підстав для того, аби вірити пропагандистським медіа. Як ми всі добре знаємо, і крейсер «Москва» сам затонув через пожежу.
Вчора я говорила про Крим, про те, що його необхідно звільняти разом з усіма окупованими територіями. І от знову хтось прикурив на аеродромі. І нічогенько так прикурив, мінус 9 літаків. Нагадаю, напередодні на військовому аеродромі в Новофедорівці у Криму пролунали вибухи. Кримська військова база Саки є однією з ключових для російської авіації. З цього аеродрому зазвичай злітають літаки, які атакують ракетами південь України. І, звичайно, що у Міноборони Росії заявили, що пожежа на авіабазі Саки виникла внаслідок детонації снарядів. Пізніше причину назвали іншу – порушення вимог пожежної небезпеки. Недопалок, певно, охоронець не там викинув. Але ці вибухи не на жарт перелякали відпочивальників.
Ё-моё. Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам!
У Міноборони України чи то прокоментували, чи просто пожартували про вибухи на півострові. У Фейсбуці відомства написали, що причину займання встановити не можуть. Однак вкотре нагадують про заборону куріння в невстановлених місцях і правила пожежної безпеки. Окрім цього, у міністерстві заявили, що вже готові до гучних заяв і фейкових доказів пропагандистів. А наостанок нібито просто зауважили, що одяг з бавовни дуже гігієнічний. Укотре переконуємо, що наші військові завжди зберігають почуття гумору. Ну а я нагадаю, що Генштаб таки підтвердив мінус 9 літаків в Саках. Тим часом радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що Київ не причетний до вибухів на аеродромі в Новофедорівці в окупованому Росією Криму. Про це він заявив в ефірі опозиційного російського телеканалу «Дождь».
Берет ли официальный Киев ответственность за эти взрывы в Крыму сейчас?
Ну, конечно, нет. Ну, мы здесь при чем?
Нет.
Безусловно, нет. Это, возможно, действительно компенсаторный механизм неэффективного управления внутри вооруженных сил Российской Федерации. Вот и все. Взрыв боекомплекта. Может ли кто-то из партизанского движения, которое набирает обороты, особенно в Крыму, в Запорожье, в Херсонской области? Конечно, потому что люди, которые жили в оккупации, в прямом смысле слова, понимают, что время оккупации заканчивается и что нужно свою позицию проявлять. Может это быть? Безусловно. Поэтому причин того, что происходит, и не только в Крыму, а посмотрите по периметру всей территории Украины, особенно в Белгородской, Курской областях, объективно это происходит потому, что возврат обязан быть.
Удар по летовищу у Новофедорівці міг бути і справді завданий українською зброєю. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Єдиною зброєю виробництва України, здатною вражати таку відстань, є оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім». Його снаряди можуть завдавати ударів на відстані 280 кілометрів. Зазначимо, що від лінії фронту у Херсонській та Миколаївській областях до Новофедорівки приблизно 200 кілометрів. Ну або ж не з грому, а постарались партизани. Радник президента України Олексій Арестович натякнув на дві версії вибухів у Криму. Перша – це дійсно був удар, завданий українською зброєю. Ну а друга версія – працювали українські партизани.
Пока союзники нам там тянут для оружия, которое там бьет на 300 километров,
Да.
украинский ВПК тоже не стоит на месте, как вариант.
То есть ты считаешь, как вариант, это могло быть украинский ВПК?
Как вариант. Или второй, например, вариант, это когда партизаны работают, например.
А такое возможно. Там больше похожи взрывы такие, что я не знаю, что надо было взорвать, чтобы это вот так все.
Партизаны договорились с прапорщиком, прапорщик занес устройство, положил возле бомбы, и дальше пошло-поехало.
А вот так, да?
Да, ну, как вариант.
Да, но если штабы флота все.
Это единственный погибший, возможно. Единственный погибший.
Я думаю, что там присочиняют, но разберемся.
Ну а от військовий експерт Олег Жданов висунув свою версію щодо того, якою зброєю могли так жахнути по аеродрому.
Тут может быть несколько версий, и одна из которых, это первая версия, это может быть «Гарпун» комплекс. Он противокорабельный, но, как правило, противокорабельные ракеты имеют возможность попадания в наземные цели.
В наземные цели, да? То есть это допустимо, потому что многие как-то так.
Да, ну вот, да. Ну вот же П-800 ракета, Россия обстреливает нашу территорию этим самым, по-моему, «Гранит» она называется. Противокорабельным комплексом они обстреливают Николаев. Так что вполне, вполне возможно.
Угу.
И второй вариант, тогда это «Атакмс».
То есть могли дать уже Атакамс.
Ну да.
Тим часом аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що РФ не звинувачує Україну в ударах по Криму, щоб не визнавати безсилля своєї ж ППО, як уже було з крейсером «Москва». А от чи відповість Кремль на удар по Криму, з'явився прогноз від Олега Жданова.
Остается единственное средство – это нанесение ракетного удара. Судя по последним ракетным ударам и даже применению кинжала вот по Виннице, я скажу, что с ракетами тоже напряжно, видимо. Поэтому массированного не будет, но групповой вполне может быть.
Удар по нескольким целям. Потому что на фронте кардинально повлиять на ситуацию Российская Федерация сегодня не в состоянии. На сегодняшний день мы навязываем им порядок ведения боевых действий на всей линии фронта.
Ну і на сам кінець вже постійна наша рубрика «Збройні сили України працюють». Філігранна робота артилерії українських морських піхотинців, які безжально нищать ворогів та самовіддано захищають кожен сантиметр рідної землі.